Що з пресерв у тебе, мам, є?
Та багато чого є. Он дивися, скільки всього. Зараз тобі все покажу по порядку.
Ну давай.
Начну з такого мікса. Мідія з лососем малосольна. Тут пів кілограмчика коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Обрізь наша малосольна, лосось малосольний, кіло триста в лоточку, коштує чотириста сімдесят сім гривень.
На бутерброди, так?
На бутерброди замечательно.
Угу.
А ще в мене є на бутерброди отакі шматки тунця малосольного. Е, В лоточку кіло чотириста, ну можна брати кому скільки треба тунець. Кілограм коштує шістсот дев'яносто п'ять гривень.
М, гарний дуже.
Дуже гарний тунець. Мідія маринована в отаких лотках, кіло триста, теж дуже смачна.
А коштує скільки?
Коктейль, а коштує п'ятсот шістдесят гривень за лоток.
Лоточок, да?
Да.
Угу.
Коктейль. Шість інгредієнтів. Перечислять не буду, тут пів кілограмчика, все тут є, все смачне.
Скільки коштує?
триста п'ятдесят п'ять гривень.
Угу. Давай далі.
Так, шматки, ні, не шматки, це філе оселедця.
І шматки є, да?
Ні, є і шматки, просто ж не дійшла. Це філе оселедця.
Та ну відразу за них кажи.
Є отакі шматочки у відерцю, вже порізані по-домашньому, навіть не треба нічого робити і різати не треба. А є філе. Ну, кому треба філе, є.
Яка ціна?
Е, триста шістдесят гривень, що відерце, що лоточок.
Зрозуміло, що ще?
Салака до картопельки, кіло триста, коштує сто дев'яносто чотири гривні оцей лоточок.
Угу.
А що тут? А скумбрія, яка в мене ма-, маринована, отакими вже стейками. Дуже гарні стейки, малосольна, кіло триста коштує, а коштує шістсот тридцять гривень за лоточок.
шістсот, шістсот тридцять, да.
Да.
Угу.
Кубики кальмара, хто полюбляє кальмарчик, отакі вже порізані, тут триста грам, коштує двісті п'ятнадцять гривень.
Угу.
А ще є в мене щупальця кальмара. М'якенькі, дуже смачні, триста грам, триста п'ять гривень.
Добре, мам, хороший асортимент, є що вибрати.
Так що вибирай.
Дякую.